Задано правильну чотирикутну піраміду й циліндр з площею основи 81 пі см квадратних. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи циліндру. Бічне ребро піраміди утворює з площиною її основи 45 градусів. Числіть об'єм у сантиметрах кубічних піраміди. Будуємо чотирикутну піраміду і циліндр. Задано правильну чотирикутну піраміду і циліндр площею основи 81, тобто площа основи циліндра 81. В основі кругу площа круга πr квадрат 81 пі, на пі скоротили, радіус у квадраті 81, отже радіус дорівнює 9. Обчисліть об'єм піраміди. Об'єм піраміди обчислюється за формулою 1 третя площі основи помножена на висоту. Отже, нам потрібно знати площу основи піраміди і знати висоту. Знайшли радіус циліндра 9. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи циліндра. Радіус кола, правильна чотирикутна піраміда, отже, в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат, радіус описаного кола, описане коло, отже, проходить через всі вершини чотирикутника. Оцей відрізочок, що я виділила, буде 9. І ось тут в нас теж 9 радіуси. Вся діагональ буде дорівнювати, це діаметр куба, а діаметр буде дорівнювати двом радіусам. Пишемо, діаметр дорівнює двом радіусам, 2 множимо на 9 – 18. Діаметр кола – це діагональ квадрата. І площу квадрата, площа основи, тут основа, тут основа, площу квадрату ми можемо знайти за формулою площі ромба 1 друга d1 на d2. Діагональ у квадрата рівні, отже 1 друга помножити на 18 помножити на 18. На 2 скоротили 9, а множити поки що не будемо. Залишаємо так площу. Висота. Що в нас відомо? Бічне ребро піраміди утворює з площиною її основи 45 градусів. Бічне ребро з площиною основи. Ось кутик 45 градусів. 45 градусів. Давайте зафарбуємо тут трикутник. Позначимо S буде А. СО – це висота, перпендикулярна до площини основи. Отже, трикутник СОА прямокутник. Один кут 90, сума гострих кутів прямокутного трикутника теж 90, відомий кут 45 градусів. Отже, Інший кут теж буде 45. Отримали прямокутний рівнобедрений трикутник. Два кути рівні. Отже, прямокутний рівнобедрений, тоді ОА буде дорівнювати СО, і СО буде дорівнювати 9. СО висота, H дорівнює 9, підставляємо формулу і знаходимо об'єм. 1 третя площа основи помножити на 9, помножити на 18 і помножити на висоту 9. На 3 скоротили, 3, 3 на 9 – 27, або скоротимо не так, 3 і 18 скорочуємо на 3 – 6, 9 на 9 – 81, 81 множимо на 6, 1 на 6 – 6, 6 на 8 – 48. Все, без жодного стовпчика. Відповідь 486.